Так, третій клас. Завдання у вас буде наступним. Ми завантажуємо ось такий файл заготовка. Цей файл, скоріше за все, буде відкриватися в програмі Microsoft Office Word, так як в нього буде формат DocX. Що я можу порадити? Microsoft Office Word не всім буде доступним, це програма платна і вона не на всіх пристроях буде працювати. Тому в умовах дистанційного навчання нам краще скористуватися хмарним сервісом, ну, наприклад, Google Документи, він буде найдоступніший. Все, що вам потрібно буде зробити, або в пошуковому записі ввести Google Документи, або в сервісах знайти Google Документи, або він просто буде називатися Документи. Ось коли у вас відкриється, ви повинні створити новий документ. Ще одним із варіантів створення Google документів ви можете перейти на свій Google Диск, і на Google Диску також можна натиснути «Створити», «Створити документи». В цьому випадку у вас також відкриється ось таке вікно редактора. Якщо ви завантажите файл з матеріалів нашого сьогоднішнього уроку, він буде у вас в папці завантаження, і ви дуже легко через меню «Файл» зможете відкрити і отримати доступ через завантаження до файлової системи вашого пристрою. І за замовчуванням в папці завантаження ви зможете підтягнути цей файл. Зараз він в нас підтягнеться. Чекаємо. Ось він підтягнувся. Практичне завдання властивості текстових об'єктів. Дивіться, текстовим об'єктом може бути літера, може бути слово, речення, рядок – це все текстові об'єкти. Вони можуть мати свої властивості. Давайте зараз розподілимо так, щоб ми бачили зразок виконання роботи. Зараз ми налаштуємося. Отже, відкрити програму, Word не обов'язково. Тепер я знаю 7 кольорів веселки. Ось у нас наша фраза. Дивіться, ось це завдання перше, воно йде на зміну такої властивості тексту, як... А скажіть, будь ласка, що відбувається зі словами?
А, ну да, ми домовились з вами поки що. Тоді я скажу, що слова в нас змінюють таку властивість, як колір. Тому ви можете інструментами нашого редактора виділяти певну частину тексту. Текст вже набраний, ми тільки змінюємо його властивості. Виділяти певну частину тексту. І ось тут, наприклад, в додаткових інструментах на панелі управління змінювати текст, колір тексту. Дивіться, колір тексту не обов'язково повинен бути таким самим, як на зразку. Просто будь-який із відтінків певного кольору він нам буде підходити. Тобто мені головне під час перевірки побачити, що ви дійсно розібралися з тим, як змінюється текст. Тому на цьому етапі ви берете і змінюєте цю властивість тексту. Я вже до кінця не буду змінювати, щоб заощадити ваш час безпосередньо. Далі в нас завдання: відформатуйте текст, розмір, кольори згідно, тобто ось у нас завдання відформатувати текст. Мається на увазі, що ви повинні ось цей текстовий об'єкт виділити і надати йому розмір 20. Коли ви надасте розмір, то ви будете бачити, ну, як за зразком приблизно. Потім наберіть текст "Я вмію", наберете текст різними шрифтами. Так, давайте ми його трошки перенесемо на новий рядок. І що у нас тут відбувається? Тут у нас просто ми змінюємо поки що розмір до 18. 18 пунктів називається такий варіант. Так, і шрифт тексту ми повинні змінити з Calibri на Times New Roman. Ось таким чином. Видаліть даний текст, скопіюйте і вставте три рази. Дивіться, текст ми можемо виділити, ми його можемо, ну, нам спочатку, ага, виділіть, ми його виділили, скопіювали. І для того, щоб три рази його вставити, ми можемо створити новий рядок клавішою Enter. І через комбінацію клавіш Ctrl-V, зараз я натиснув, або просто через праву кнопку команду "Вставити", ми вставляємо текст три рази. Ось у нас текст вставлено три рази. Далі. Відредагуйте і відформатуйте, виділіть даний текст, скопіюйте і вставте три рази. Я вмію набрати текст нахиленим шрифтом. Так, отже, ось цей текст ми повинні тоді виділити. Ага, виділіть даний текст, копіюйте, вставте три рази. Угу.
Я вмію набирати текст нахиленим шрифтом 16 і розміщувати текст на правому краї. Тобто те, що у нас тут написано, ми повинні реалізувати. Тому у нас виходить розмір 16. Далі ми обираємо відповідний шрифт і обираємо відповідне за лівим краєм. Тут нам вказано за правим, тому ми обираємо правий край. Далі я вмію набирати текст і розміщувати по ширині. Знову ж таки, текст виділили, натиснули так, щоб було 14, і розміщуємо його по ширині. Так, тут під час копіювання трошки в нас, якщо у вас так само буде, то раджу вам знову ж таки текст ми виділяємо і робимо те, що тут вказано. Текст повинен бути тоді підкреслений і розміщеним по центру. Далі дивіться, ось цей рядок, вірніше цей текстовий об'єкт у нас також буде напівжирний, ми бачимо, тому також це ми застосуємо. Мені подобається працювати за комп'ютером. Тут ми можемо, знову ж таки, ми бачимо, що текст у нас розміщений по центру. Він має такий, можна, темно-червоний колір. Також додавайте до нього розмір. І дивіться, ось тут набирати текст нахиленим шрифтом мається на увазі, що ви повинні застосувати ось цей параметр курсив. Збережіть документ, закрийте програму. Ну, дивіться, якщо ви будете виконувати в програмі Google Документи, то зберігати ви можете наступним чином. Ви натискаєте «Поділитися». Ось тут натискаєте «Усі, хто має посилання». Далі рівень доступу перегляд, копіюєте посилання, і потім, коли посилання скопійовано, ви можете просто під час здачі роботи прикріпити ось це посилання. Побачу я наступне. Ну, наприклад, уявимо, що я зараз буду відкривати копію вашого посилання. Якщо я відкриваю копію вашого посилання, я буду бачити ось той текст, який ви створили. Тому, знову ж таки, хмарні сервіси дуже добре генерують посилання і передають їх.